Здрасті.
Добрий день!
Сьогодні ми мали шанс потестити нову карту в PUBG. Верніше, як нову. Updated Erangel, або як вони його називають, Erangel Sub-Zero. Одним словом, ігра вийшла непогано, ми зайняли гарний топчик. Топ два, на жаль. Ми зайняли гарний топчик, але ви побачите пізніше, в чому був прикол. Також вставлю ще пару моментів з деяких інших ігор, тому буде смішно, класно, весело. Насолоджуйтесь, а вам приємного перегляду.
Let's go.
Не одні ми такі умні.
Да. з- Да.
Блять, я не попадаю.
Я теж не попадаю. Піднімай пушку зразу.
Бля, пушки нема.
Хуєть не встать. Охуєть просто. Я якщо що, тобі інфу буду давати.
Що ти мені поки що інфу не даш?
Come on now, dog. Come on, man.
Блядь, їбать ти тип даєш, конечно. Чекай, де ти так летиш, блядь, зразу вже? Понял? Чекай, я, чекай, я хая закину. О, там тип, там тип, Вань. НТ, НТ.
Таке НТ. Ми не здохли, блядь.
По-хорошому, да. Пять, сука, ведмідь, блядь.
Та в лісі напив.
Девайтіс.
Угу.
Блядь. Девайтіс, то є тема.
Дивайтіс. Вода довголіття.
А, це типу з машину, боже мій.
Де вони є? Блядь. Типа бачу отут.
Та ви їбануті нахуй, серйозно?
Ти живи, живи, блядь, чуєш? У мене тип тут є один. Давай, красунчик, давай, давай. Ой, хорош. Двоє типів, чуєш? Давай їх закриємо фастом. Пш, найс.
Це що, горка? Боже, вони що на горку ставили, що? Там ще йобу дали собі. Боже мій, як тут зона, яка противна, просто піздець.
Так, ну що? Та це просто ужас, блядь.
А, рілі. Ти взяв гранатомет, типа, на цих БЗшках чи ні?
А, на, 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 бери, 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 бери. Мені не...
Та ні, то вже бери.
Там, там мені не влазить, так. Ладно, давай їдемо нахер звідси, Вань.
Він стріляє ще досі, щоб з ВСС-ки.
Ти, блядь. Ну він мене бачить. Пізда ти даєш, блядь, тип, нахуй. Ладно, забий, я манав з ними перестрілюватися. Газу, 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 газу. Можна гадку заїхати, в принципі. У мене одна аптечка. Ой, яка краса.
Одна апте... Одна аптечка.
Та їбучий другий рюкзак.
У мене шість зараз чекає. Ти бінтами, типу, хиляйся.
Та в мене нема бінтів.
Во машині візьми бінти.
Чи ні? О, кайф. Чекай, ти так прям по пригорку саму їдеш?
І пш. Ти хочеш на ангарчики їхати?
Думаю. Ну да. Ну, вона маєш.
Блять.
Все, глуши, глуши.
Нікого не бачу.
О! А, ні, ні, забий, забий.
Деревами там файтяться.
Тут глайдер приземлився, Вань.
Опа, бачу тепер в ангарі. Дай йому хід, перебіг сюди.
Куда? А, в кут?
Вони, до речі, не в зоні. От і ответочка летить. Там в них не...
На нахуй, жуй.
Хорош.
Ой. Отут біжить один.
Та єбать, серйозно.
Нокнув, нокнув, нокнув.
Все, у мене мінус друг.
Да, здох, здох.
Да, догрів.
Я той схват добрав, Вань.
Який ти що перебігав?
Да-да-да. Блядь.
Дивайтіс. Вода довголіття.
Тепер саме сложне, блядь.
Мене з горки брали. Чуєш? Вісім живих, Вань, вісім живих. Треба інфу збирати. Ну я кемпи продивлюсь, чи нема нікого.
Нам треба, вибра... Нам треба вибратися якось, я не знаю як.
Отут в кемпах десь дуже добре.
Ну зараз треба контролити, зараз зона звужається.
Треба пустатись. Блядь, тіп, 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 тіп.
Де?
Від дропу недалеко, наверху. Давай, пішли, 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 пішли.
Дай йому хід. Єбать.
Все, Вань, давай, давай, давай сюди, давай сюди, давай. Все, знаємо. Де двоє є. Єбать, дроп не лутаний. Ваня. Ваня, дроп не лутаний. Тут наверху є тіпи.
Блядь, почку. Блядь, у петух ебучий.
Блядь, Вань, я не знаю, чи спасу.
М, Там я в опені.
Мене тут тіпи піді мною. Де вони є, Вань, де вони є? Дай інфу мені.
Я не знаю, взагалі нікого не бачу. Біля мене хтось біжить.
Чую, бачу. Блядь, він теж з петухом був.
Ну, ти мені якраз нокнув з петухом.
топ два. Да, бляха. Ой, а куди тут можна пригнути? Сюда. В принципі.
Там прям на цей. Бачу тебе, Вань.
Чекай, чекай, чекай.
Не понятно, що.
Тут один, тут один на речі за, на куті.
Два, там.
Я через низ заграю.
Моргає.
Уй, блядь.
Пс-пс. Я надіюсь, ти прожав лайк, а підписатися не забув? Щоб ви розуміли, цей канал дуже новий. Наскільки новий, що якби він був голубом, він би виглядав ось так. Тому тільки з вашою підтримкою ми зможемо просунути цей канал і просунути український ігровий контент.
Я, бля, йому хід дав, прикинь.
Тут є. Блядь, там є. Хід дав.
Батарейка старий. Бігай.
А.
Ти труп? Чи ти. Блядь. Блядь.
Да, тип.
Не зліва, не справа.
Коли типу я вже був зірвав.
Блядь, їбать, я криса.
Ні, чувак, він тебе зірвав.
Another one. Another one. Another one. And another one.
Бля.
Goodbye, my nigger. Back to the lobby.
Бляха.
Ось така у нас сьогодні гра була, такі сьогодні нарізочки були. Тому якщо вам дуже сподобалось, жмякніть того лайка. Дайте мені знати в коментах, чи сподобалося вам це відео, прожимайте того лайка, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.